Дочекалися. На Рівненщині сьогодні урочисто відкрили сміттєпереробний завод. Тепер тут готові щоденно переробляти триста п'ятдесят тонн сміття. Відходи завантажують в бункер, звідти по конвеєру вони потрапляють в барабанне сито. Там сміття розділяють.
Метал цей відсіюється в контейнер. Те, що вийшло, те, що вийшло на двір, в даний момент вивозиться на полігон. В майбутньому ми його вже плануємо переробляти. Це буде перегній, який, яким можна, значить, відновлювати кар'єри, рекультивувати кар'єри.
Що не відсіялося, сортують вручну, відбирають скло, будівельні матеріали, каміння, метал. Решта подрібнюється на альтернативне паливо.
Ми будемо обслуговувати місто Рівно і Рівненську область. Скільки сміття буде в Рівненській області і в місті Рівному, ми готові все це сміття, яке є в Рівно і Рівненській області, ми його готові на, переробляти на цьому сміттєпереробному заводі. Вона, глибина переробки буде порядка сімдесят відсотків. То е, десь порядка п'ятдесят відсотків буде йти на альтернативне паливо на завод е, «Волиньцемент».
Сміттєзвалище ж планують засипати, а ще там пробурлити свердловини, щоб утилізовувати біогаз. Подібними проектами зацікавилися і в інших містах України.
Мы все прекрасно видим, что у нас творится с этими полигонами бытовых отходов. И, естественно, когда будут строиться такие заводы, я думаю, что это только начало. И мы обязательно с инвестором встретимся и оговорим пути дальнейшего развития строительства таких заводов по Украине.
Поміж тим, на відкритті Рівненського сміттєпереробного заводу презентували скульптуру «Сирота» – семиметрове дитинча диплодока, виготовлене з пластикових пляшок. Постать закликає людей змінити ставлення до сміття, щоб уникнути долі динозаврів.